Про це місце знає кожен киянин. Легендарний радіоринок на Караваєвих дачах. Тут можна знайти все, що живиться від розетки, і саме сюди, за неофіційною статистикою, злодії приносять вісімдесят відсотків поцуплених у столиці мобільних телефонів. Щоб зрозуміти, як працює уся схема, журналісти Гром TV на кілька днів стануть мікросхемою у цьому корупційному радіоприладі. У гонитві за правдою ми обираємо славнозвісну стометрівку – місце, де збувається переважна частина крадених гаджетів. Але не встиг автомобіль Гром TV припаркуватися, як нас одразу ж оточили місцеві ділки. Чужим тут не місце. Непроханим гостям пропонують забиратися геть.
Ну, сказали нам возле входа, я не знаю, где мы можем возле входа.
Ну, стало определитесь, блядь, еще стоите тут перед моей
Ребят, встаньте, наверное, вот
Ну, все, все,
точкой.
там вот.
Щоб втертися у довіру до старожилів, демонструємо дива комерції. Підставна качка Микола за копійки продає журналістам телефон.
Нет. Соточку за два?
ну, полуставшая, ну да, пойдет.
Не, ну Финляндия это хорошо.
Они просто не дороже, дороже не получится.
Сусіди оцінили нашу спритність, тепер ми свої. За деякий час продавці розповідають про покровителів нелегального бізнесу.
Вот, и нам надо просто человека, который расскажет, что тут есть, потому что, ну, Кардачи мы не работали.
Ну, участковый сейчас в отпуске. Это с участковым надо договариваться, ребят.
Да я не знаю, у нас же шеф. А.
В первом этаже с той стороны вход. В подвальчик спускаешься.
Виявляється, ринок поділений на кілька зон.
Рынок это отдельное государство.
Шеф хочет.
Стометровка это отдельное государство.
А,
Парковка другая государство, понимаете?
а, так вот.
Наступного дня команда Гром TV змінює дислокацію. Чи легко продати крадений гаджет? Під виглядом наркозалежного журналіст Гром TV пропонує тутешнім продавцям телефон без документів та зарядного пристрою. Але у ділка це не викликало зайвих питань. Він без вагань купує наш товар.
Заряжается нормально?
Нормально заряжается.
За кілька годин до комерсанта підходить інший журналіст Гром TV. За легендою, брат-наркоман вкрав у цієї дівчини телефон. Вона впевнена, що він продав його на цьому ринку.
Скажите, вам точно не приносили этот телефон? Точно?
Хлопець, не кліпнувши оком, знизав плечима та порадив дівчинці пошукати в іншому місці. Для того, щоб побачити, як виглядає дах цього бізнесу, заходимо на сайт міліції. Серед переліку особового складу дільничих знаходимо описаних продавцем Саню і Серьогу. Тих самих, які вирішують усі питання.
Але при зустрічі з журналістами міліціонер зразково показово дбає про честь мундира.
Доброго дня. Добре.
Громадське телебачення это.
Журналісти громадського телебачення. Ви можете сказати так прямо, ну, на камеру, от, е, скільки ви заробляєте від е, бізнесу, який поруч з вами, радіоринок?
Ні скільки.
Ні скільки?
Это с участковым надо договариваться, ребят.
Да я не знаю, у нас же.
А ви знаєте, що там люди торгують і займаються цим е, незаконно?
Складаємо протокол.
А ви цього не знали до сьогоднішнього дня?
Складаємо протокол.
Якщо у тіньовий бізнес не вдалося зайти з чорного ходу, рушаємо до парадного. Домовляємось про особисту зустріч з директором ринку Караваєві Дачі.
Як треба, ну, розраховуватися?
Кожен день е, по талони дають по сімдесят рублей, по сім- по сімдесят гривень. От, е, риночний збор.
Е, зранку я сплатив.
Перша розмова, коротка екскурсія по території і цікава пропозиція. Символічна сума, яка забезпечить нам місце під сонцем.
двадцять, там, двадцать третьего, двадцать пятого числа, двадцатого, примерно, по двадцать пятое, я буду платить, мне надо восемьсот десять гривен.
Якщо би такий, ну, варіант, менти би десь там щось почали дьорти, я, я собі сам на них виходжу, да?
Е, Ви, с- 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 ви ж бачите, як вони закриваються. Як приходять, люди, люди всі закриваються. Даже если у тебя все, ну, правильно с документами будет, там договор с рынком, рыночный сбор, они тебя в любом случае будут брать на проверку телефоны все, с тобой вместе.
Ваш гаджет можуть вкрасти прямо на вході в стометрівку, але не дивуйтеся, якщо через декілька хвилин ви не знайдете навіть натяку на свій телефон. Тут працює ціла система по скупці краденого та його повторному продажу. Все налаштовано майже ідеально, адже вартові системи знаходяться поруч, за десять метрів від епіцентру подій.